Вітаю, друзі, ТЕЗАГРАМ в ефірі. Повірте, мені дуже хотілося б, щоб цей проект виходив кожного дня. Бажано, щоб він виходив два рази на день, в першій половині дня і в другій половині дня. Але ви недостатньо активно підписуєтесь на канал Тези, тому ми поки що слабо вмотивовані, особливо я. Коли я буду бачити, що кількість підписників зростає, я буду працювати для розвитку цього каналу, каналу Тези, набагато більше. Так, це шантаж і це новий випуск проекту ТЕЗАГРАМ. Спроба схрестити YouTube і найшвидший спосіб доставки інформації в сучасному світі, відомий на сьогоднішній момент Telegram. РІА Новини сьогодні, на жаль, змушені почати з їх повідомлення, тому що ми повинні знати з самого початку позицію російських пропагандистських засобів масової інформації стосовно літака Іл-76, про який відомо, що він впав. Знаєте, крушення та інші красиві слова, вони для літаків цивілізованих країн. В Росії літаки просто падають. Головне, главное крушение Ил-76 в Белгородской области на 18 часов по Москве. Хочу звернути вашу увагу, що навіть росіяни пишуть на 18:00, на 18 годин МСК з маленької літери. І ми тут, от в цьому питанні я підтримую їх, Москву потрібно писати з маленької літери. Первые сообщения о происшествии в Корочанском районе начали появляться около полудня. На место выехал губернатор. Вскоре Минобороны сообщила, что Ил-76 потерпел крушение около 11 часов МСК. Знов з маленької букви, чудово. На борту самолета были 60 пленных украинских военных, которых везли для обмена, 6 членов экипажа и 3 сопровождающих. Все они погибли. Минобороны России назвала происшедшее терактом киевского режима. Радиолокация засекла пуск двух украинских ракет из района населенного пункта Липцы Харьковской области. Володин поручил подготовить обращение Госдумы к Конгрессу США и Бундестагу в связи с катастрофой, разобраться, какие ракеты были использованы. Жители расположенного рядом с местом падения села говорят, что слышали два взрыва. Само село катастрофа напрямую не затронуло. По словам местного священника, летчики уводили самолет от жилых домов, і в цей час, мені здається, потрібно було додати, що місцевий священник побачив в небі образ Путіна з німбом і запропонував прям от одразу вже завтра канонізувати Путіну, значить, відправити його в список російських святих ще до його смерті. Жители расположенного рядом, про це ми вже казали, депутат Госдумы Белик после катастрофы призвал начать процедуру признания Украины государством-террористом. Украинские СМИ сначала сообщили со ссылкой на источник об ответственности ВСУ за крушение, но вскоре начали удалять эту информацию. Мова йде про «Українську правду», яка спочатку написала, що літак збили Збройні сили України, потім видалили цю інформацію, потім оновили і потім ще щось. Тобто побігли поперед паровоза. Нічого з цим не поробиш. В світі інформації потрібно бути конкурентно спроможним, але не потрібно бути і ідіотами. Що хочу сказати, друзі, оцей список новин – це, в принципі, дуже чудовий показник того, що росіяни, ну, умовно кажучи, знали, що відбудеться падіння російського літака. Занадто багато реакцій, занадто багато інформації одночасно. Давайте згадаємо збиття двох російських літаків, А-50, якщо не помиляюсь, і Ту-22, Ту-72, вибачте, якщо також не помиляюсь. Дуже довго ми чекали інформації від росіян. Вони дуже довго обговорювали, вони висували різні версії. В випадку з цим літаком, в випадку з літаком Іл-76, у них все зрозуміло, все дуже чітко структуровано. Вони одночасно звернулись і до Бундестагу, вони і до Сполучених Штатів Америки. Вони одночасно, значить, виклали свідчення священника, який побачив і почув. Вони зробили одразу заяву про те, що потрібно визнати Україну державою-терористом. Вони зробили заяву про те, що обмін полоненими тепер неможливий, і т.д. і т.п. Занадто багато всього за дуже короткий проміжок часу. Це дає всі підстави говорити про те, що вони дуже уважно і дуже ретельно до цього готувались. Значить, ТСН, якщо не помиляюсь, повідомляє, що свої версії. Значить, у них на каналі в Телеграмі викладено кілька відео. От також є думка одного з українських військовополонених, ви його чудово знаєте. Ось ви можете прочитати. Макс Колєсніков, якщо не помиляюсь, це його твіттер. От, тому підпишіться на його твіттер. А ось перша 100% брехня про Іл. Міністерство війни Росії заявило, що на Іл-76 було 65 полонених, 6 членів екіпажу і 3, наголошує Колєсніков, супроводжуючих. Це повна брехня. Коли мене везли літаком з Брянську в Білгород, то на 50 полонених було десь рил 20 з їх воєнної поліції. 3 охоронця. Ага. І апдейт: російський Іл-76, ймовірно, летів від кордону з Україною а не до нього. Це пишуть навіть в російських засобах масової інформації. Відео було знято із центру села Яблонове, а літак прямував на північ. Натомість український осінт-аналітик «Скринька Пандори». Підпишіться також на них, і «Скринька Пандори» є також і у мене в переліку, ось він, ви можете його побачити. Потім я вам покажу. Так, ось тут от ви можете побачити «Скриньку Пандори». Підпишіться на них. Корисна інформація. Так от, стверджує, що літак міг перевозити зброю зі Сходу і нібито летів через Єгипет, Саудівську Аравію, Червоне море та Іран. Біля Сірії зник з радарів, а потім з'явився над Білгородом. Питання виникають і до супроводу, озвученого Російською Федерацією. Аналітики, а також звільнені з полону, стверджують, що не могло бути лише 3 конвоїри на 65 полонених. І тут я їх чудово розумію, я їх тут абсолютно підтримую. Давайте згадаємо просто страх в очах росіян, коли вони називаються, брали в полон захисників Маріуполя, а насправді здавались в полон захисникам Маріуполя. Давайте згадаємо поранених, давайте згадаємо скалічених, слабких, голодних захисників Маріуполя, яких боялись навіть коли роздягали, коли вони стояли роздягненими до білизни. От, тому повірити, що троє охоронців конвоювали 65 українських військовополонених, це абсолютно брехня. Повертаючись до питання військовополонених, у російському полоні зараз понад 8 тисяч українців. Про це повідомляє координаційний штаб. Це не лише військові, а понад 1600 цивільних. Лише половина з тих, хто в полоні, офіційно підтверджена Російською Федерацією через Міжнародний комітет Червоного Хреста. Десятки тисяч людей досі у статусі зниклих безвісти. За 49 обмінів вдалося повернути 2828 осіб. З них 2681 військовий, 147 цивільних. Про це повідомив представник координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юрій Таранюк. На фоні всього цього, значить, якщо не помиляюсь, Маргарита Сімонян, не буду показувати вам її телеграм-канал, ви захочете, знайдете, виклала списки нібито українських військовополонених, яких нібито перевозив цей літак. А в цьому списку вже знайшли одного з військовополонених, який був обміняний раніше, а от якого просто не могло бути на цьому літаку. Тобто перший аргумент на користь того, що по суті документальний аргумент, бо Маргарита Сімонян – це офіційна пропагандистка Російської Федерації. Перший офіційний аргумент, він в принципі отриман На користь того, що це повна брехня і спекуляція. І у мене є своя версія, я намагаюся не влізати, я не розбираюсь в тому, як літають літаки, я не розбираюсь в тому, як літають ракети. На відміну від Євгена Карася, також підпишіться у нього Євген Карась, він в Твіттері, ми трішечки, не в Твіттері, в Телеграм-каналі, да й в Твіттері. Ми трішечки пізніше глянемо його версію. Так от, він там докладно у себе розклав, що це, там, на його думку, не було ракетною атакою, що це було падіння. От, але я дозволю собі свою версію, і вона суто з тієї площини, в якій я вважаю себе спеціалістом. Для мене дуже, дуже цікаво було подумати про те, що росіяни таким чином намагаються приховати перевезення боєкомплекту. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, неодноразово була інформація з Другої світової війни, що під час Другої світової війни нацисти прикривали свої наступи, свої атаки військовополоненими, прив'язуючи їх до техніки. І я особисто розмовляв з людьми з Бучі, якими росіяни прикривали свою бронетехніку, тобто вони саджали їх на свої БТРи і їздили на цих БТРах по домівках і грабували їх. Для чого вони саджали? Для того, щоб БТРи не розстрілювали українські збройні сили, тобто вони прикривались цивільними. І, на мою думку, росіяни роблять це спеціально. Вони хочуть, щоб у нас склалось враження, що кожен раз, коли вони будуть говорити, що в літаку ІЛ-76 або в інших вантажних літаках перевозять військовополонених, ми в це вірили і не збивали ці літаки. Натомість вони там хочуть перевозити зброю і боєкомплект. Можливі навіть такі варіанти, що під певну кількість боєкомплекту вони будуть саджати в ці літаки, і це можливо. Саджати двох, трьох, п'ятьох військовополонених і таким чином їх катати. Якщо вони це робили в Бучі на БТРах і на танках, чому вони не можуть робити це на своїх поганих літаках? Італія в цей час спростувала заяву Російської Федерації про загибель італійського офіцера в Україні і назвала це фейком, який використовувався як зброя для психологічної війни. Про це повідомляє Reuters. Міністерство оборони Італії рішуче заперечує цю жахливу брехню, опубліковану в обліковому записі Твіттера посольства Росії в Південній Африці і застерігає сіячів ненависті від подальшого поширення цих жахливих фейкових новин. Олексій Гончаренко, народний депутат України, вирішив скористатись можливістю для того, щоб підкрутити свій приватний телеграм-канал. В телеграм-каналі є така функція, як приватні канали.
І туди записують або обраних, або тих, хто платить гроші. Я знаю два тепер вже приватних телеграм-канали. До цього я знав, що приватний телеграм-канал є у Шарія, а тепер я знаю, що приватний телеграм-канал є ще і Олексія Гончаренка. Так от, Гончаренко в цій ситуації намагався його підрозкрутити і написав, що ГУР підтверджує те, що я писав в приватному телеграм-каналі, і дає посилання на цей приватний телеграм-канал. Поки так, дуже-дуже погані новини. Тобто Олексій Гончаренко робить все можливе для того, щоб повідомити нам, що в приватному каналі, на який можна підписатися якимось особливим, в якийсь особливий спосіб, є дуже цікава інформація. Тому платіть грошики, підписуйтесь. З цього приводу вже суспільство обурилось. Олег Симороз, Євген Карась вже написали Олексію Гончаренко все, що вони думають з цього приводу. І, ну, от, наприклад, Олег Симороз написав, яким же виродком треба бути, щоб хайпувати на такому. Мразота навіть додумалась прорекламувати підписку на свій платний канал. Так само Олег Симороз, на телеграм якого також можете підписатись, опублікував скріни от в коментарів в простому телеграм-каналі у депутата Гончаренка, в якому люди висловлюють свою думку, і нецензурна лексика там, якщо чесно, це, мабуть, найм'якші слова. Також скринька Пандори, з яких ми сьогодні вже згадували, пише про те, що з усіх фото та відео, які є в мережі, з місцем падіння Іл-76 було знайдено тільки одне тіло. Я спочатку думав 2-3, але ні, це одне й те саме тіло, зняте під різними кутами. А я вам нагадаю, що росіяни кажуть про 63 загиблих українських військових, 3, значить, охоронців і 4 членів екіпажу. Одне тіло, скільки повинно було бути крові та інших біологічних матеріалів, я писати не хочу, особливо про те, як це завжди видно на снігу. Я нагадую, що літак впав саме на сніг. Інформація цензора неправдива, тобто не лише Олексій Гончаренко вирішив сьогодні поспекулювати на цій історії, вирішив поспекулювати ще й Цензорнет. Цензорнет повідомив про те, що в Раду надійшов новий законопроект по мобілізації, і Юлія Палійчук, речниця «Слуги народу», повідомила про те, що заява голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки і оборони та розвідки Олександра Завітневича, тобто Палійчук, речниця «Слуги народу», значить, цитує Завітневича. Деякі ЗМІ поширили, деякі ЗМІ, це Цензорнет, поширили недостовірну інформацію про те, що уряд начебто вніс до Верховної Ради доопрацьований законопроект щодо вдосконалення мобілізації та проходження військової служби. Хочу спростувати, це неправдиві повідомлення. Ці неправдиві повідомлення. Станом на зараз жодних подібних, законопроєктів від уряду до Верховної Ради не надходило. Як тільки такий документ з'явиться, суспільство дізнається та все інше. Суспільство, звісно ж, дізнається.
Друзі, на сьогодні будемо закінчувати, але закінчимо одним важливим висловом. Це Джин Шагін, сенаторка США. Сенаторка США Джин Шагін: я маю 4 онуків. Я не хочу, щоб через 2, 3 чи 5 років мої 4 онуки були змушені піти воювати в Європі чи Азії, тому що ми не вжили тих заходів, які мали б для підтримки України, які б мали для підтримки України. Можете не сумніватись, на Сполучені Штати дивиться не тільки Путін, це Сі Цзіньпін, і Північна Корея, і Іран. Всі ті, хто хоче підірвати демократичний світ. Схвалення додаткового фінансування Україні відповідає ключовим безпековим інтересам США та зменшує загрозу поширення збройного конфлікту. От, про це на прес-конференції у Капітолії у вівторок 23 січня заявили американські сенатори від Демократичної партії. Вже на сьогодні відомо, що Байден робить це можливе, Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, для того, щоб виділити Україні 11,8 мільярдів доларів. Ну, скажімо так, я, можливо, некоректно скажу, в обхід Конгресу США, тобто це буде виділено з держбюджету. От, тому чекаємо надходження цих грошей. Ну і так, щоб закінчити, для чого вони нам потрібні? Вони нам потрібні для того, щоб в українській церкві, Православній церкві України, отак от освячували дрони. Це фотографія у Стерненка. Ви не могли не помітити на моєму екрані, і я повинен це пояснити, бо ви можете неправильно зрозуміти, жінку в білизні та в шубі. Все просто, задля красивих кадрів можна і трохи поморозитись на Солом'янці. Відео зняте сьогодні, значить, дівчина в Києві фотографується. Життя б'є з усіх боків. І коли я кажу б'є, то я все ж таки кажу в позитивному сенсі. Дякую вам, це був ТЕЗАГРАМ. До нової зустрічі.